Вітаю всіх на каналі Майстриня Квітів. Наше сьогодні відео присвячується весняним роботам, які даруватимуть нам приємність. Незважаючи на те, що зараз зима, холод, іде сніг, нам всім варто подбати і продумати про наш весняно-літній сезон і підготуватися до нього завчасно. Підготуватися для того, щоб спростити собі життя, щоб висаджувати наші рослини і милуватися ними, а не плясати з бубном і не шукати потім помічні засоби. І саме цьому, цю, з цієї причини я хочу зробити вам коротенький огляд помічних засобів, розповісти про них, про їхню вживаність і дати якісь поради, звісно. За підписку, лайк і коментар, звісно, я буду вдячна вам. Отже, розпочинаємо. Ми будемо вести мову про ті засоби, які сприяють гарному вкоріненню наших рослин, коренеутворенню, а адже ви знаєте, що запорука всьому – це якісне, розвинуте, міцне і здорове коріння. Е, мова йтиме про три групи засобів. Перша, в них, в них просто потрібно розбиратися. Е, є коренеутворювачі на кшталт препарат Грандіс. До цих же коренеутворювачів буду відноситися корневін і гетероауксин. Є препарати кореневі стимулятори. А є препарати – це добрива з коренестимулюючим ефектом. Зараз все і розберемо. В яких випадках, в яких випадках нам потрібно мати саме коренеутворювачі? В тих випадках, якщо ми щось черенкуємо, наприклад, живці, ту ж хризантему, да, або е, якісь гілочки там гортензії, війгел, ну це такий яскравий буде приклад. Тоді нам потрібно вживати саме засоби Грандіс, Корневін, гетероауксин. А я буду розповідати сьогодні про кореневі стимулятори. Ми же отримуємо рослинку з наявністю коренів, так? Просто вона може бути більша кількість коренів, краща якість, гірша якість, але хоч якісь корінчики там мають бути. І тому мова йтиме саме про них.
Отже, кореневі стимулятори. Ну, ви скажете, Анно, ми можемо і так рослину посадити. Будемо гарно її поливати, ми її підживимо, вона піде в ріст. Так, можливо. Але я ж кажу, я ж кажу про якість, про покращення собі життя, як його полегшити. І давайте будемо відвертими. Чи буває у вас таке, що ви рослину придбали, коріння начебто непогане було, ви її посадили, а вона сидить, вона не росте. Листя є, квіти не дає, сидить. І люди мене питають, що робити в даній ситуації. Тут відповідь одна. За умов, що рослині підходить місце посадки, тобто режим освітлення, і за умов, якщо їй підходить ґрунтосуміш, ваш садовий ґрунт, тут потрібно тільки стимулювати, спершу за все, корінь. Тому, а що в нас стимулює корінь? Ось що. Ось що. Далі. Якщо е, ви ділите рослинку, і ви коріння травмуєте, ну хоча б трошки, ну не трошки, а дійсно ми його травмуємо, коли рослину ділимо, ми її викопуємо, ми частину коріння повинні обрізати, ми повинні, ми повинні поділити її. Яка рослина буде краще вкорінюватися? З допомогою чи без? Звісно, та, якій ми допомогли. Далі питання у мене до вас. Я впевнена, що більшість із вас вирощує не тільки квіти, але й овочі. І ви всі знаєте, що так, як наскладно нам отримати врожай перців і томатів. Якщо в них буде недорозвинута коренева система, вони витягнуть той врожай. Ви ж стикалися з таким явищем, мабуть, неодноразово, коли томати і перці скидають завість. Навіть плоди. А чому? Начебто, начебто кущ зелений, листя без ознак якихось недостач. А з врожаєм не склалося. А тому що коренева система, вона має бути розвинута. І скажіть мені, а яка рослина краще от, е, засвоїть добрива? З гарним коренем чи зі слабким? Отже, кореневі стимулятори – це ще й про економію наших засобів, нашого живлення. Їдемо далі. Питання наступне. Буває у вас таке, що рослина хворіє? Буває. У всіх вони хворіють. Інколи, не часто, але буває. І, наприклад, у нас ситуація, коли в ґрунті грибок, і ми проливаємо, проливаємо фунгіцидами цей ґрунт. Знов питаю, яка рослина краще пролікується, швидше одужає, з гарним коренем чи зі слабким?
з гарним. А якщо ми знаємо, що наші препарати ще й сумісні з фунгіцидами, то ми ще й пришвидшимо одужання, ще й підтримаємо нашу рослину. Це все говорить про те, що корені, корені – це надважливий апарат рослини, надважливий. Від того, як вони наростають, як вони працюють, залежить здоров'я рослини, її розвиток і, повірте мені, економія в наступному засобів захисту рослин і економія добрив. Ну, я думаю, що я привела досить аргументів, їх можна ще б... А, пробачте, ні-ні-ні, ще варіант такий. Чому я користуюся постійно кореневими стимуляторами? Наприклад, в нас є рослина, наприклад, ехінацея. В неї багато листя, вона дуже рясно цвіла. І ми вирішили, що нам потрібно восени її викопати, поділити і розмножити, щоб розсадити в нашому квітнику. Добре, викопали. Листя в букет, а коренів замало. І ми бачимо, що нам немає що ділити. Повірте мені, в такій ситуації навіть я стикаюся з таким. Щоб з цим не стикатися, ми повинні спрацювати на випередження. І повірте мені, один пролив гарним, якісним кореневим стимулятором здатний зекономити нам сезон, час, зусилля і кошти, а також, щоб ми не мали розчарувань. Ну що ж, це ми розглянули коротко випадки, коли наші стимулятори потрібні. Е, тепер ми поговоримо про те, як нам їх обирати. Як особисто я обираю кореневі стимулятори? Перш за все, перш за все, я дивлюся на склад, що входить в склад добрива. І да, чому тут маса пляшок? Я віддаю перевагу рідким. Рідким стимуляторам. Я розповім чому. Але поки що як їх обирати? По-перше, за складом ми повинні розуміти, за рахунок чого буде діяти кореневий стимулятор. Він буває більш складовий, менш складовий. Якщо в ньому переважає добривна частина, це більше добриво з коренестимулюючим ефектом. Якщо в ньому переважають амінокислоти, вуглецеві сполуки, ауксини, Комплекси мікроелементів азот, фосфор, калій, повірте мені, це реально працюючий препарат, вартий на нашу увагу. Ідемо далі. Наступний критерій, за яким я вибираю собі препарат. Звісно, я дивлюся на виробника. Скільки років він присутній на ринку, можливо, якісь відгуки, можливо, якісь поради від досвідчених квітникарів. Обов'язково, що написано на пляшці, тому що якщо на пляшках написано гарно, детально склад, це вже заслуговує на довіру. Наступним чинником виступає ціна. Адже ви знаєте, що ціни на всі добрива, на засоби захисту із року в рік ростуть. Це три чинника. Тепер розповідаю про те, чим я користувалася в цьому сезоні. Що мені сподобалось, що вразило. Ну, розповідаю. Е, значить, оце все, оце все я застосовувала цей сезон. Е, почну з неприємного. Що мене вразило до, до втрати мови. Іспанський виробник, ось цей, ось цей, дороговартісний, за ціною тисяча шістсот гривень за пляшку. Я не побачила жодної дії. Я була дійсно вражена, тому що зазвичай, якщо стимулятор якісний, він спрацьовує дуже швидко. Нам, як я дивлюся, чи працює стимулятор чи ні. Це дуже видно гарно на молодих рослинках, наприклад, посаджених в горщички пе дев'ять. Якщо ми пролили стимулятором, я можу піти і подивитися рослину або за декілька годин, або в кінці дня. Вранку пролила, ввечері пішла подивилася. Рослина реагує, візуально реагує, навіть листя піднімає, тургор набирається. Ну це, це видно, це з досвідом приходить, але це все одно видно. У випадку застосування цього засобу я не отримала нічого. Я не можу мати претензій до виробника. Я підозрюю, що або порушили умови зберігання, або зробили мені тут коктейль. Хоча пляшка прийшла запечатана. Ну, не спрацювало, геть не спрацювало. Не будемо розбиратися, в чому тут причини, а будемо розбиратися з тими засобами, які працювали.
Що я хочу сказати відносно цих двох засобів? Я користувалася і тим, і тим. І ще умови. Значить, я коли користуюся, я обов'язково роблю контрольну рослину, яку я не проливаю засобом. Наприклад, у мене ящичок, в якому двадцять чотири рослинки, вони в горщичках, я їх поставила, пролила кожну рослинку засобом, а контрольні рослинки у мене помічені маркерами, туди я лью водичку. Таким чином я бачу, що працює. Звісно, в перспективі потім я дивлюся і розвиток коренів. Так от, що я хочу сказати, що засоби Радифарм і Фертирут спрацювали на відмінно. Цим засобом я користуюся вже дуже багато років, раджу його як якісний і дієвий. Єдиний, єдине, що мене трошечки <laughs> розстраює цим засобом, що його ціна росте з року в рік, і вартість такої пляшки складала на момент закупівлі тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Хто зі мною знайомий вже не один рік, той знає, яку кількість квітів я вирощую і яка кількість овочів у мене. Отже, я маю потребу не в одному літрі. Я маю потребу в трьох-чотирьох літрах укорінювачів. Цим я також користувалася засобом. У кого невеликі об'єми рослин, також можете ним скористатися двадцять п'ять мілілітрів на відро води, але пам'ятайте, що це добриво з коренестимулюючим ефектом. Тут є маленькі відмінності. Ми же розглядаємо класику, саме кореневе стимулювання. І отже, зупиняємося. Е, я користувалася Радифармом, я користувалася Фертірутом. Виробник іноземний, виробник вітчизняний. Ціна тисяча шістсот п'ятдесят, ціна всього лише сімсот п'ятдесят гривень. А працював він на відмінно. Він нічим не поступився імпортному засобу. Тому для мене це привід придбати його і на наступний сезон. І хай він мені допомагає далі. Норми витрати. Що я вам хочу сказати? За умов дотримання температурного режиму і світлового режиму, таких пляшок вам, як любителям, може вистачати не на один сезон. Їх можна використовувати два роки від моменту придбання, але коли ми купуємо, ми обов'язково перевіряємо терміни придатності, які ми будемо дивитися на пляшках.
Ще момент, ще момент. Вони дійсно економні в, в своєму застосуванні, тому що двадцять п'ять літрів на відро води. десять літрів цим відром води я можу пролити приблизно сімдесят п'ять рослинок, які сидять у горщичку пе дев'ять. Ну, звісно, якщо ми ведемо мову про полив кущів чи дерев, то тоді на одну рослину ми будемо використовувати відро, тому що ми садимо велике дерево, ну, плодове. Якщо ми садимо кущ, дивлячись від його розміру, від кореневої системи, ми використаємо від половини відра до цілого, тобто або п'ять, або десять літрів. Далі, що я повинна вам сказати, що чому я дуже люблю рідку форму кореневих стимуляторів, адже вони є і гранульовані. В рідкій формі ми швидко бачимо ефект. Я ж кажу, цей ефект може наступати буквально за лічені години або дні. В гранульованій формі, поки гранули розчиняться з водою і поки спрацюють, ефект буде не таким швидким. Е, ще момент. Ось ці засоби, і один, і другий, і Фертірут, і Радіфарм, вони придатні для того, щоб в їх склад, в їх коктейль додати фунгіциди, додавати. І це буде вже лікувально стимулююча суміш. Це також спрощує нам життя, підвищує лікувальний ефект і рятує нам швиденько рослину, якщо є така потреба. Ну, що ж ще можна сказати? Лікувальний ефект сказали, швидке настання сказали, е, є переваги. Е, що ще можна сказати? Ну, я вже казала, що один правильний полив під корінь може врятувати нам весь сезон. Просто весь сезон, наші нерви, наші гроші, наші емоції. На наступний сезон я однозначно буду собі закуповувати препарат Фертірут. Він придатний для овочів, для квітів, для дерев, для хвойних. І хочу сказати, що цей універсальний засіб має гарну P H, яка підходить і для волотистих гортензій, і для макрофіл. Тобто ним можна користуватися. Я перевіряла.
Хочу сказати, що цей засіб мені до вподоби, тому що я можу його купити як пляшку один літр, так само я можу купити і пакетики по двадцять п'ять мілілітрів, тобто разову дозу. Чому я про все це розповідаю? Тому що я запропоную бажаючим, хто у мене купує квіти, ви можете замовити у мене цей препарат. І я покладу його вам разом в посилочку з квітами. Вам буде зручно, ви зекономите на доставці. І матимете гарні результати і на овочах, і на квітах, і на деревах. А ще, ви знаєте, от мені не байдуже, я підтримую вітчизняного виробника. Я скажу, мабуть, якимись там рекламними словами, да, а навіщо платити дорожче, якщо наше українське працює дуже класно. І оцей комплекс, саме Фертірут, саме Фертірут, він в своєму складі ще має антистрес. І от уявіть собі, ми садимо молоду рослину, тут же стимулюємо корінь, тут же ми даємо антистресант, потім ми економимо на добривах, на ліках, ми маємо позитивні емоції, і наші рослини гарно вкорінюються і ростуть. На наступний випуск я планую розповісти про комплекс добрив, які я маю завжди на кожен сезон, і прошу вас, кому цікаво, підготувати на наступний випуск ручку і блокнот, щоб занотувати те, що я буду розповідати. Що ж, мої дорогі, я вам дуже вдячна за увагу. Підписуйтеся, ставте лайки, відвідуйте канал. Я буду ділитися напрацьовками. А ви знаєте, що мій досвід складає двадцять п'ять років, більше ніж двадцять п'ять років. Тестування я роблю і добрив, і засобів, і новинок, і вже сталих щороку, і планую всіми цими своїми наробітками ділитися з вами. Отже, з вами була Ганна Кармазіна, канал Майстриня Квітів. До скорої зустрічі!